Привіт-привіт! Сьогодні готую ось такий смачний і небанальний салат із баклажанами. Гарне поєднання яєць та баклажанів, дуже швидкий і дуже смачний салат. Отож, приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо разом. Приготування салату розпочинаю із основного складника, із баклажанів. Обрізаю хвостики і нарізаю баклажани. Буду нарізати їх смужками. Для початку наріжу їх кільцями. І ось такими смужками. Надто дрібно баклажани нарізати не потрібно. Одразу на дошці підсолюю баклажани, щоб вони віддали свою гіркоту. І залишаю на п'ять-десять хвилин. Тепер відтискаю баклажани і перекладаю їх у миску. Перед смаженням до баклажанів додаю небагато олії, тоді вони при смаженні забирають менше олії. І ось так перемішую баклажани ще з олією. Перекладаю на розігріту пательню і обсмажую до гарного золотистого кольору. Поки обсмажуються баклажани, щоб пришвидшити процес приготування салату, одразу мариную цибулю. Червону цибулю можемо нарізати півкільцями, я буду нарізати пір'ячком, так мені подобається цибуля в салаті. А тепер мариную цибулю. В окрему ємність я додаю одну міру солі і дві міри цукру. Мені потрібно чайна ложка солі, дві чайні ложки цукру. Сюди ж додаю оцет столовий дев'ятивідсотковий, дві-три столові ложки.
Я додаю дві з половиною. Додаю воду кімнатної температури і вимішую, щоб сіль і цукор розчинились. Заливаю цибулю, додаю ще трохи води, щоб повністю покрити цибулю. Ось так залишаю її на столі маринуватись. В салат я нарізаю ще варені яйця, такою теж соломкою. Яєць я багато не додаю, щоб вони тільки покращили смак салату. В миску перекладаю обсмажені баклажани, нарізані яйця, відтискаю замариновану цибулю. Ще в салат нарізаю кріп або петрушка, що є вдома. І салат додаю майонез та французьку гірчицю. Все разом перемішую. Це досить таки смачний салат з простих складників. Складників досить мало, досить швидко він готується. Поки сезон баклажанів, потрібно готувати і насолоджуватись. Ось такий чудовий салат із баклажанів у мене вийшов. Готується досить швидко. Отож ловіть момент, готуйте та нехай вам смакує. Па-па!